14 січня, Кременчук, швидкі новини за добу. З вами Перепелятник Сергій. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи заяви західних чиновників про необхідність зниження мобілізаційного віку, заявив, що першочерговим для української армії є питання озброєння і техніки. Громада попрощалась із солдатом Володимиром Хижняком. У 55-річного воїна залишились мати, дружина, син та брат. На Молодіжному відновлюють внутрішньоквартальне вуличне освітлення. Фахівці міськсвітла змінюють старі енергонеефективні лампи на нові світлодіодні. Ялинка на площі Перемоги продовжить радувати містян до 26 січня. Працюватиме і ярмарок поблизу неї. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконкому. Бібліотекарі філії номер 1 організовують зимовий захід для дітей. Він відбудеться 16 січня о 12:00 за адресою проспект Лесі Українки, 13. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне, ви знаєте – підписка і лайк.